Усіх радий вітати на каналі. Сьогодні продовжуємо давню рубрику, яка називається Notes. В ній я демонстрував особистий погляд на деякі ідеї, фактори, інструменти, гіпотези щодо ціноутворення. Довгий час вона не оновлювалася, останнє відео було додане ще вісім місяців назад. І ця рубрика на деякий час трансформувалась в P A F, тобто Price Action Features, де я розказував про особливості цінової дії в контексті відповідних тижнів. І нещодавно з'явилася ідея повернути Notes в форматі коротких відео, які були б цікаві та корисні. Отож, давайте сьогодні поговоримо на тему Narrative Background. Це відео направлене здебільшого на формування пазлів того, що ми знаємо, і загалом, можливо, дасть цікаві думки для вас щодо ідеї того, що ж це таке бекграунд, як він формується. Тож, давайте перейдемо до теоретичної частини, а потім поговоримо про графік. Отож, тема Narrative Background. Перше, на що хочу звернути, що загалом бекграунд наратива будується в рамках ключового питання. Да, давайте спочатку, перш ніж озвучити це питання, перейдемо до ключових загалом питань при побудові будь-якого наративу. Це е, звідки ціна прийшла, де ціна зараз і куди ціна, ймовірно, піде. І отож, головне питання побудові бекграунду, розуміння бекграунду, да, це перше питання, звідки прийшла ціна. Саме це дозволяє ідентифікувати нашу точку А. І саме це в подальшому, да, дає нам е, можливість формувати відповідний маршрут в контексті побудови наративу, який е, формується навколо ключової формули, яку ми використовуємо, це X T F Key Level, X T F T A. Тобто, якщо підставити замість X T F будь-який таймфрейм, то відповідний наратив ми будемо будувати в рамках відповідної точки А і точки Б. І маршрут, по якому буде йти ціна, буде формувати відповідну сюжетну лінію, тобто нашу storyline, яка загалом формується в контексті реакції на відповідний ключовий рівень, в рамках якого ми будуємо свій наратив, і валідації об'єму відповідного цінового рівня, да? Ключового рівня. Е, в контексті ключового рівня наразі я маю на увазі зону інтересу і тригери. Але про ці price range, да, про ці цінові діапазони ми поговоримо, можливо, в наступних відео. Хотів написати price range, а пишеться щось не те, тому що паралельно думка йде іншим маршрутом далі, да? Який нас веде, е, який нас веде до Price Action. Для побудови Narrative ми використовуємо базові постулати Price Action. Вони звучать наступним чином: From external to internal, from internal to external liquidity і from liquidity to inefficiency, from inefficiency to liquidity. Загалом тут до неефективності, в контексті неефективності мають, маються на увазі тільки зони найбільш проторгованого об'єму і зони найменш проторгованого об'єму. Але ці базові постулати, які мають зараз подвійне значення, да, тобто ліквідність ми виносимо за межі. Загалом це, ці, цей постулат може звучати як єдиний. Да? Price from internal range, range inefficiency to external range inefficiency. Тобто ціна рухається від неефективності внутрішнього діапазону до неефективності зовнішнього діапазону. І навпаки, ціна рухається від неефективності зовнішнього діапазону до неефективності внутрішнього діапазону. І що ж це означає? Для bullish Storyline ми завжди будуємо ідею, тобто ми будуємо гіпотези від внутрішнього діапазону до зовнішнього діапазону. А в контексті зустрічних проблемних зон ми використовуємо неефективності зовнішнього діапазону, і їхню реакцію ми будуємо до неефективності внутрішнього діапазону. Аналогічно для Bearish Storyline. Ми завжди будуємо свою ідею в контексті відповідного тренду від неефективності внутрішнього діапазону. А все, що буде зустрічними неефективностями, будуть являтися неефективності зовнішнього діапазону. Отож, є, наприклад, у нас неефективність у вигляді дисбалансу, ціна отримує реакцію. Далі у нас формується зона найбільш проторгованого об'єму, де ціна отримує реакцію. І далі ціна, наприклад, після досягнення неефективності зовнішнього діапазону реагує на внутрішню ліквідність і продовжує свій висхідний рух. Тобто ідеї завжди будуть будуватися від неефективності внутрішнього діапазону. Наразі це не дуже співвідноситься з темою сьогоднішнього відео, але загалом я думаю, що цей базовий постулат Price Action можна спростити відповідним чином. Ми знаємо, що в контексті вивчення I C T він і говорив, да, що ціна рухається від ліквідності до неефективності і навпаки. Але загалом, узагальнивши те, що ми вивчаємо, да, в контексті методології Storyline A B на межах нашого проекту Edge, я думаю, що загалом ця формула може бути зрозуміла в контексті побудови відповідних сценаріїв, які ми можемо будувати відповідним чином, використовуючи цю трактовку. Цей базовий постулат Price Action, який залишається вже доволі довгий час незмінним. І, скажімо так, не Майкл Хаддлстон його придумав, але мова не про це, і давайте перейдемо далі.
Що ж таке бекграунд? Повертаємось до бекграунду, да, зрозуміло, що таке Narrative і що точка А. Це, по суті, для того, щоб ідентифікувати точку А, потрібно розуміти її бекграунд. І давайте перейдемо до основного питання: звідки ціна прийшла? При побудові Narrative ми завжди робимо zoom-out. Zoom-out і дозволяє зрозуміти, який же бекграунд формується у нас в межах відповідної ідеї. Перше, що ми робимо, це ідентифікуємо реакцію, тобто точку А в межах відповідного ключового рівня. Та, ми визначаємо, де була отримана остання реакція, в межах якого ключового рівня. Далі ми ідентифікуємо поточну Storyline. Дана реакція буде відповідати тренду bearish Storyline, наприклад, да, на цьому прикладі, або це буде контр-ідея для bullish Storyline. І в контексті відповідної реакції ми будемо будувати bearish Storyline, тобто контр Storyline. І далі визначаємо, чи є цей ключовий рівень в ліквідні, е, неефективністю, є опечатка, да, неефективністю internal range inefficiency, тобто неефективності внутрішнього діапазону. Тобто ми маємо зрозуміти, наприклад, якщо ціна взаємодіє з фракталом або з якимось ключовим рівнем, ми маємо зрозуміти, як, в межах якого цінового діапазону сформувався відпов... сформувалась відповідна неефективність. Тобто, якщо ми шукаємо е, реакцію фрактала на X таймфрейм, то ми маємо зрозуміти, як співвідноситься даний фрактал з більш старшим періодом. І якщо це, наприклад, давайте так, не фрактал, а неефективність. Тому що може бути, наприклад, да, ціновий діапазон, в межах якого сформовано зону найменш проторгованого об'єму. І нам потрібно розуміти, від чого ми будемо будувати первинну реакцію, первинну ідею нашого Narrative. Якщо ми будуємо в рамках відповідного діапазону, то потенційно ми можемо валідувати далі і е, ідею навколо більш старшого періоду. Тобто спочатку ми будуємо ідею, використовуючи базовий, базовий постулат Price Action від неефективності всередини діапазону, да, від тригеру, а потім, коли ми збільшуємо свій масштаб, ми можемо загалом при валідації відповідних об'ємів будувати більш, ну, скажімо так, в контексті менеджменту ми можемо приймати участь в аукціонах більш старших періодів. І давайте на графіку подивимось на останні аспекти, які формувалися тут. Отож, для побудови Narrative нам потрібно зрозуміти, звідки прийшла ціна, де ціна зараз і куди вона, ймовірно, піде. Остання реакція, давайте візьмемо, щоб зрозуміти деякі аспекти, я хочу показати якраз таки на прикладі того, що було в цьому шортовому сценарії. Перше, при формуванні подібної реакції нам потрібно зрозуміти, звідки прийшла ціна в контексті відповідного ціноутворення. Зазвичай ми починаємо побудову свого байасу на день відповідним чином, і у нас тут сформувався фрактал. В рамках, в рамках цього формування фракталу ми хочемо зрозуміти, який же бекграунд цього Narrative, для, точніше, який бекграунд цього фракталу у нас є для побудови подальшого Narrative. Для цього ми робимо zoom out, да, як уже домовились. При переході на більш старший період ми бачимо, що ціна взаємодіяла з даним фракталом. І тут варто, мабуть, згадати, да, що принцип схожий з тим, що я розказував у відео Daily Bias трьох Step. Тут зараз буде десь справа та має висвітитись це відео, хто ще не дивився. Отож, ми бачимо взаємодію з фракталом, да, це являється, знову ж таки, для bullish storyline. Це буде external range liquidity, тобто наші проблемні області, але потенційно реакція на даний фрактал може підтверджувати bearish storyline. І для того, щоб зрозуміти, чи являється даний фрактал internal range inefficiency, да, нам потрібно знову робити zoom out, щоб зрозуміти, в контексті чого був сформований даний фрактал. І при переході на місячний таймфрейм ми можемо ідентифікувати зону найбільш проторгованого об'єму у вигляді даного rejection блоку, тобто цей ціновий діапазон і дав реакцію для ціни з подальшим, з подальшим формуванням спочатку цього фракталу, а як ми знаємо, формування будь-якого фракталу говорить про попередній а, попит або пропозицію, про попередній інтерес до відповідних цінових відміток, і повторне, повторна реакція в межах відповідного цінового діапазону на цей фрактал може говорити про те, що у нас може будуватись відповідний Narrative. І знову таки повертаємося до базового постулату Price Action. Ціна ходить від неефективності внутрішнього діапазону до неефективності зовнішнього діапазону. І якщо ціна формує потенційну реакцію на точку А в даному фракталі, то точкою Б буде неефективність зовнішнього діапазону для bearish storyline. І цією неефективністю буде найближча неефективність за відсутності інших неефективностей буде даний дисбаланс, який сформувався в відповідних межах. Коли сформувався, це і буде наша потенційна точка Б.
І використовуючи, скажімо так, ці ключові ідеї, да, ми завжди маємо розуміти в побудові відповідного, відповідного Narrative, відповідного сценарію, ми завжди маємо розуміти бекграунд наших, нашої точки А і точки Б, бекграунд Narrative. Наразі у нас, знову ж таки, якщо ціна отримує реакцію на даний фрактал, на дану неефективність, яка потенційно може бути точкою Б, то за відсутності інших неефективностей в цих межах, подальшим таргетом може бути відповідний фрактал. Але потрібно зрозуміти, який бекграунд у даної неефективності. Тож це буде вам, скажімо так, момент для подумати. А наразі бажаю всього найкращого, мирного неба і на все добре.